Обкрадав офіси в Івано-Франківську викрили серійного крадія-гастролера. Йдеться про двадцятидев'ятирічного уродженця Кіровоградської області. На початку жовтня він приїхав на Прикарпаття зі злочинною метою. Впродовж цього місяця чоловік викрадав гроші, комп'ютерну техніку та інше майно з приміщень.
У вечірній час доби за допомогою підготовленого інструмента зловмисник віджимав металопластикові двері та проникав до приміщень. Звідти він викрадав комп'ютерну техніку, мобільні телефони, грошові кошти, банківські картки та інші речі. Правоохоронці довели причетність зловмисника до скоєння декількох крадіжок в обласному центрі. У результаті ефективних слідчих та оперативно-розшукових дій оперативники затримали гастролера в одному із хостелів обласного центру, де вилучили частину викраденого майна, а іншу частину фігурант встиг продати.
Крадій у минулому притягувався до кримінальної відповідальності за вчинення аналогічних злочинів. У травні цього року затриманий звільнився з місць позбавлення волі і продовжив свої злочинні дії на території Прикарпаття.
Слідчі територіального підрозділу поліції під процесуальним керівництвом окружної прокуратури міста Івано-Франківська повідомили фігуранту про підозру у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених за частиною четвертою статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України. За клопотанням правоохоронців підозрюваному уже обрано судом запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до восьми років.
Правоохоронці перевіряють причетність зловмисника до скоєння інших аналогічних злочинів. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал чотириста два.